Привіт сонячної Одеси, і залітає до нас на продаж ось такий Buick Envision, двадцятий рік, два і п'ять, на передньому приводі, на автоматі, в гарному кольорі, повністю тонований, на оригінальних легкосплавних дисках, з новою гумою. Просто стан нової автівки. Весь рівненький, як струна, весь в заводських зазорах, все в колір, нічого не вибиває, без вм'ятин, без подряпин, без потертостей, без сколів. Дійсно, як по кузову, так і технічно стан нової автівки. Подивіться на салон, безключовий доступ на всі двері. Ось такий в нас світленький шкіряний салон комбінований з текстилем, просто в ідеальнішому стані. Все чистенько, охайно, стан стелі. Просто нова автівка. Ось такий стан дверних карт. Ось як це все виглядає спереду. Також повний ідеал. По комплектації повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, електрорегулювання сидінь, повне мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь, вентиляція сидінь. Все повністю працює. Ось така в нас магнітолка. Є камера заднього виду, є парктроніки, є Apple CarPlay, Android Auto, навігація. Все повністю по автомобілю працює. Кожна кнопочка. Такі в нас гарні вставки під дерево. Дійсно, просто стан нової автівки. Сів та поїхав. Двигун зараз у нас працює. Ні чеків, ні помилок не горить. Все працює просто ідеально. Двигун та коробка почувають себе прекрасно. Пробіг у нас всього сімнадцять тисяч кілометрів. Дійсно нова автівка. А переглянути та придбати цього красення ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, у нас є trade-in.